Такий сьогодні день. Неділя. Я знову по сік приїхав. Пакети крутять. Десять, наверное, пакетів з під березою. Крутять сік. А сонце визирне. Вже хмари розвіялись. Фух, холодновато було, но приємно було бігати. Так. Пробуджується так природа. Травичка. Все. Я йду далі по яру. А так як зараз лежу, так і лежали пастухи. Отут у яру відпочивали, там скот прогонили в ту сторону і в другу. Лягли, прикимарили, встали, потеряли що-небудь, з карманів випадає. Одежу оставляють, жарко, тут сонце припіка. Те ж саме, все тут валяється, сам знаю. Бо я тут пас роками, десятками років. Довгий яр такий. Там вила називається он. За пагорбом. Ліс видніється, вила. Ставок у формі вил. Це гумнище, ось приближаємося в цю сторону на праву. Так, он курличе журавель. Високо, значить, на тепло. Дуже високо не видно. Так, у нас річка Глинна називається. Хтось її Озерянкою назвав, но це Глинна. Річка Глинна. Вона, звісно, пересохне літом. От і сонце вже тут як тут. Радує нас. Так що я копаю і ще нарив. Зараз буду із чермету. Чермет такий крепкий, як завжди. Ну, мало. Маловато. А ось мої монети. Це монетки. Спочатку хрестик. І жаль, звісно, побитий.
Далі такі совдеповщина. От їх видно, я зараз покажу. Жаль, оця ось розкололася одна копійка. Розкололась навпіл. Ну, тут в основному совєти, ну і наші є ходячки ось. Українські. Які вони на горі будуть. Далі оце ось знайшов, що воно непонятне. Наче кольце якесь, а тут камушек вставили. Вставили. А якась біжутерія китайська. Ну, на кольце отак похоже більше. Щас. Так воно. Конечно, проб нема ніяких, но більше всього біжутерія. А втім, не знаю. Красиве таке. Ну, рибацьке. Тут ставок поряд так. Трапляються такі штучки. Це віднесемо їх сюди. Так, цепочка, думаю, якась. Сереб... Серебряна, ні. Нема нічого, певно. Ну, ось зачетна це монетка така. Ну, от що є, то є. Така монетосина, такі нахідки. Як завжди, корови поработали такого кольору своєобразного. От. Це вони слід свій оставляють природній.